Хочу вам показати сьогодні, як виглядають мої живці, які знаходяться в цьому боксі. Їм тринадцять днів вони стоять в цьому боксі. І подивіться на цю кореневу систему. Подивіться. Подивіться, які тут їжачки. Клас. Той другий я не буду витягати. Тут і так все видно, що тут в нього все гарно, тільки коріння там пішли всередину цієї торфяної таблетки рости. Ось вже бачу корінчики, бачите, вилазять тут. Тобто ця рослинка вже пішла рости і розвиватися. В цій торфяній таблетці, в торфі, є водорозчинні добрива, тому тут всіх поживних речовин має вистачати цій рослинці. Цю рослинку буду пересаджувати в стаканчик одноразовий трішечки пізніше, бо сьогодні займаюся садом і ще хочу поспостерігати, як буде наростати коренева система. Подивіться, краса. Ось такі красунчики.